Про Гезер, відомий як могутня ханаанська місто-держава з першої половини другого тисячоліття до нашої ери. Він має важливе історичне значення, оскільки його розташування на шляху між Єгиптом, Сирією, Анатолією та Месопотамією робило його центром стародавньої торговлі, а також ключовим пунктом на шляху до Єрусалиму та Єрихону. Історія Гезера відображена у єгипетських, асирійських та біблійних джерелах, кожна з яких має своє значення в реконструкції минулого. Єгипетські та асирійські записи, що є одночасними з описуваними подіями, вважаються достовірними свідченнями. Автори зазначають, що біблійні тексти, написані значно пізніше, вносять певну невизначеність щодо історичної точності подій, яку вони описують. Вони також відзначають, що ці нові відкриття